Відомий хореограф Влад Яма вже давно облаштувався за кордоном, а саме в Америці. Своїм життям за океаном він ділиться в соцмережах і далеко не завжди отримує схвалення. Влад Яма – один із найвідоміших українських хореографів, який ще донедавна був всюди, на телеекранах, у журі популярних шоу, на паркеті «Танці з зірками». Він не просто танцював, а й створював унікальні постановки, займався викладанням і був справжньою зіркою українського шоу-бізнесу. Але, схоже, ті часи залишилися у минулому, адже Влад разом із родиною вже давно обжився у США. Та, судячи з усього, повертатися в Україну не збирається. З початком повномасштабної війни Влад Яма разом із дружиною Лілією та сином Леоном залишив Україну та вирушив до США. Там він не втратив часу дарма, займається викладанням танців, бере участь у місцевих заходах і веде активний спосіб життя. Нещодавно Яма та його дружина вирішили випробувати свої сили в марафоні. Вони пробігли значну дистанцію, і хоча точна кількість кілометрів не розголошується, Влад відзначив, що це було справжнє випробовування. На фініші їх підтримав маленький Леон, який підготував саморобні плакати з обличчям батьків. Колишні шанувальники вже не раз звертали увагу, що Влад рідко згадує про події в Україні. Жодних заяв, підтримки чи закликів. Лише танці, спорт і американський стиль життя. Багато хто вважає, що він, як і Потап, просто вирішив відійти від усього, що відбувається на батьківщині, і тепер будує кар'єру за кордоном. А вам подобається цей хореограф? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.